Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. У цьому влозі ви побачите деякі несподівані для мене проєкти, цікавинки і естетичне натхнення. Сподіваюся, вам буде дуже і дуже цікаво.
Я хочу розпочати свій в'язальний влог. В мене вже склалися ось такі шкарпетки. Це пряжа Drops Fable. В'язала я її на спицях два з половиною, розмір двадцять сім двадцять вісім. Вперше я спробувала п'яточку бумеранг. В принципі, вона мені дуже сподобалася, як вона в'яжеться. Цей метод, він такий справді дуже непоганий і, в принципі, вона непогано виглядає. Єдине, що мене в цій пряжі, вибачте, в цій п'ятці не сподобалося, це те, що коли в'яжеш, то тут дуже-дуже помітно ось ці такі дірочки виникають, і ось тут помітно. Я навіть в деяких шкарпетках, в деяких місцях, от мене, знаєте, саме от в'яжеш, в'яжеш десь з правого боку, чомусь завжди дірки. І, тобто, дуже великі петлі, я їх під, підтягувала. Отже, ось що в мене залишилось, тобто тут двадцять чотири грами ще від п'ятдесятиграмового моточка. І, тобто, цього вистачить ще на якусь, на якусь пару шкарпеток, да, якщо це для дитини, і просто взагалі кудись е, додати у підмот. Але на цьому все. І я хочу вам показати свої покупки і разом з вами їх розпакувати. Отже, я сьогодні ходила по магазинам з метою більше, скажімо, оформлень, значить, закупівлі для подарунків, всяких упаковок, такого всілякого. І я вирішила все ж таки взяти ось такий набор. Я думаю, всі, хто є в Є С, вони знають, що такі існують. Я гадаю, що в Україні так само можна таке вже придбати. Котон два десять грамів, двадцять п'ять метрів кожний моточок. Чому я це взяла? Більше з благодійною метою, тому що ми, дівчата, котрі тут є українки, ми хочемо піти е, до чеських діточок, котрі перебувають в дитячому будинку, якось їх привітати і зробити їм якісь подарунки. Ми так обговорили, що, в принципі, можна було б зв'язати, знаєте, типу, якісь е, макарони, пончики якісь е, яскраві. І я вирішила, що, ну, спробую. Я хоча б спробую навчитися, бо дівчата вже просили, аби я їм розповіла, як це робиться. Хоча сама ще цього не зв'язала, звісно, що гачком. А, тому ось така покупка, буду пробувати. А, так, ну і це така покупочка, а, більш, ну, знаєте, машинки швейної адекватної в мене немає, але все рівно, а, як то кажуть, душа, швейна душа, вона все рівно прокидається і дуже хочеться шити. Мене дуже привабила ось ця тканина.
Я прямо бачу її як е, якийсь, як якусь сумку, якийсь шопер. Вона, ви навіть бачите, що вона така трошечки прозора, але при цьому вона досить е, така не тоненька, скажімо. Е, ось, і вона мені сподобалась, і я, звісно, думаю, так, куплю вже як хочеться, і обов'язково маю щось зшити. Нехай в мене та машинка швейна така собі, але спробую. І ось мені дуже подобається, що є такі наборчики, тобто тут у нас так само, це для дітей, чотири відрізи, як ви бачите, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять сантиметрів, тобто це можна пустити навіть на іграшки. Давайте спробуємо розпакувати, якщо це вдасться. Мені дуже-дуже сподобався, сподобалися ці слоненятки. Це таке, знаєте, більше на якусь дитячу річ. А, але все рівно така краса ось в повному, як це виглядає, бачите, гарненько-гарненько. Я вже навіть почала гуглити, як то буде, якщо зшити іграшку. Мені вже прямо захотілося і зшити щось. Так, зверну, згорну назад. Ну і ось, дивіться, тут ще є такі варіанти, да? Ось зірочками такими. Ну і ось, звичайно, така сіренька. Тобто нейтральна така, справді, з цього можна нашити, ось з цього, наприклад, місяць можна зробити, да, слоненяток, зайчиків. І з цього так само, тобто равликів, якихось маленьких, дрібненьких. Тут у нас картон, ну не будемо чіпати. Ось. Тобто такого всілякого я, як подивилася, просто я закохалася в це. Там було, насправді, в магазині багато таких гарних наборів, але я вибрала слоненяток, слоненятки перемогли. Побачимо, що з цього. Я сподіваюся, що в мене, мені вдасться все ж таки подолати ці швейні свої ідеї та мрії.
І отже, як ви зрозуміли, я все ж таки зашила цю таку невеличку торбинку для пряжі. Вона може бути як кошик, або як звичайна проєктна сумка. І я поєднала дві тканини, котрі в мене були в запасах, придбані, і я цілком задоволена цією роботою. Мені здається, що сумка вийшла симпатичною, гарною, і вона поїхала на подарунок в посилочці для моєї подруги. Також для своєї подруги я зробила маркери і лічильник для в'язання. На жаль, в мене було тільки шість гарних ось цих листочків, тому вийшло тільки така кількість маркерів. Ну і мої шкарпетки. Я зараз в'яжу шкарпетки такі волохаті, мохер з пряжі True Style, куплені в магазині Penny. Додатково беру ниточку Yarn Art Mink, ось таку пухнасту, котра в мене залишилась від в'язаного котика. Такий собі теплий процес.
Хочу вам показати свій новий процес. У мене сьогодні ранкова прогулянка. Я після садочку вирішила е, трошечки дихати повітрям е, в парку поряд. І зараз ви бачите перед собою, я в'яжу бактус з залишків. Ну, переважно з залишків, тобто це Біобаланс бі ті Garn. Це в мене якийсь дуже гарний мохер на шовку, він залишився в мене після того, як я в'язала снуд лавандовий. А, ну і ниточка, ниточка основна — це ось ця. Я її купувала в секонді, тому, на жаль, я вам не підкажу е, номера. Десь в мене етикетка є. Ось у мене ще такі залишки від е, попередньої пряжі. До речі, ця пряжа, вона мені дуже-дуже подобається, я б придбала її ще раз. Ось такий в мене процес. Я дуже давно хотіла почати в'язати бактус, і потім якось, знаєте, ось ці ниточки якось раптово склалися в мене докупки разом, і тепер вони йдуть в справу. До цього я бактуси ніколи не в'язала, тому в мене тут така, якщо чесно, каша-малаша трошечки.
А мені не подобаються ось ці дірочки тут, тому я відмовилась від них у подальших, у подальших своїх смужках. Цікаво, що буде далі. Цікаво, цікаво, тому що в мене тут складаються свої якісь візеруночки, воюю я з цими схемами. А, якщо чесно, не все в мене, мене влаштовує, але є як є. А знаєте, мені здається, досить, досить непогано, що ця ниточка така з ефектом фламе, вона, а, зараз вам покажу, а, має ось ці такі потовщення нитки. Ці такі потовщення нитки а, на однаковому, на однаковій відстані впродовж всієї довжини. Ось. Тобто завжди все ось так от однаково. Потім ми знову тягнемо цей моточок і знову. Тобто, бачите, при, ну, приблизно все однакове. Чому? Тому що цей ефект фламе, він надає, виявляється, бачите, такого гарного ажуру і досить такого ем, помітного. Тобто ці всі е, зв'язані вдвоє петлі або втроє разом. Ці дірочки, вони більш такі помітні. Що це за ниточка? Це ось така а, німецька нитка дебют. А, значить, стара, а, шістдесят, сто чи шістдесят, сто шістдесят п'ять метрів, п'ятдесят грамів. Старенька-старенька, вже потріпана ця етикетка. Бачите, там, не знаю, можливо, це колір, можливо, це колір. Значить, ниточка ось ця. Це перероблена вовна. Ось, бачите, Біобаланс, бі сі Garn, колір двадцять два. Ось такі параметри, тобто це перероблене, тому що тут написано, бачите, еко текстиль. Ну і цей гарний мохер на шовку, це Філколана, кіт мохер, шовк, колір двісті вісімдесят шість, кому цікаво. Дуже гарний, дуже гарний мохер, мені все дуже-дуже подобається. І, знаєте, насправді мені варто зараз в'язати е, шкарпетку, <laughs> але я цілком поринула в цей процес, і я не хочу навіть відволікатися ні на що інше.
сьомого червня в Остраві проходив культурний фестиваль «Ніч костьолів». Трошечки показую вам, як це було.
Привіт! Усіх вас вітаю! У мене зараз чай з собою. Я зрозуміла, що це необхідна річ про мене, для мене, під в'язаннячко. Зараз ви бачите позад мене костьол в Ostravі. Зараз тут проходить Noc kostelů, тобто ніч костьолів. Це культурний захід і, можливо, трошечки тут буде шумно, гучно, бо це більш культурне, ніж релігійне значення має захід. Ну і трошечку моєї атмосфери.
Моя прогулянка на цьому не завершилася, і я побувала у найстарішому костьолі Ostрави Святого Вацлава. Взагалі я дуже люблю це місце Ostрави. Тут старовинні будиночки, ви бачите башту музею е, краєзнавчого, а так виглядає всередині костьол Святого Вацлава. На ньому трошечки збереглися навіть е, старовинні фрески. Ну і по дорозі додому я потрапила під сильненький дощик, навіть трошки з градом. Довелося перечекати під деревцем.
Ну що ж, мої дорогі, давайте зробимо підсумки мого цього в'язального періоду, котрий ми з вами не бачили. Дещо ви бачили вже в шортс, так, я там в'язала, продовжувала в'язати гарний бактус, і він в мене завершений. Отже, ви бачите, що я таки дов'язала ці шкарпеточки, в принципі, я вам це сказала з самого початку. Шкарпетки, котрі я в'язала з мохеру та пряжі True Style, на жаль, поки не склалися, бо мене дуже захопило в'язання саме бактусу. Також я працювала над деякими іншими трошечки в'язальними, дещо навколо в'язальними справами. Я зробила, не втрималася і зашила з ось такої, ось цієї тканинки все-таки торбинку для в'язальних проєктів, для пряжі. Її можна, якщо підвернути, підгорнути, як е, треба, то це буде кошик, в якому можна зберігати пряжу. Я давно дуже хотіла зробити таку річ, і в мене залишилася ще частинка розкроєна, але вже в інших кольорах. Зараз ви побачите, в ось таких кольорах в мене є вже все готове. Не знаю. Я не знаю, чи варто робити з цього майстер-клас. Якщо вам захочеться, то напишіть мені, я зроблю майстер-клас про те, як можна зв'язати торбинку, яку ви зараз бачите. Також мені дуже пощастило, я змогла купити ось таку металізовану, сподіваюся, ви побачите, металізований такий дріт, да, волосінь, не знаю, як це сказати. Я його купила спочатку в магазині Монпасьє в Україні, ви знаєте такий. І він чекає, допоки він до мене переправиться звідти сюди в посилочці з іншими речами. І я, коли вже, знаєте, коли зробила замовлення, то одразу знайшла те, що треба тут поряд себе. Я зробила ось такі маркери. Дуже гарні маркери. Це намистинки, ось ці намистинки, листочки однієї чеської фірми. Це виключно крафтові намистинки. Мені, вони мені дуже подобаються і вони дуже пасують до мого блакитного, до мого блакитного чохла для спиць, котрі в мене є від Knit Pro. Дуже, дуже гарні, я просто в захваті. Ось, тобто це були в мене більше шкарпетки, шиття, маркери, лічильник для в'язання. Ну і тепер підемо по моєму бактусу. Сподіваюся, що це буде, <laughs> ну, це було, це, це реально найцікавіше, що я зробила на цих днях. Значить, спочатку в мене був ось такий зразочок. Зразочок цей я зв'язала ще минулоріч, коли придбала у магазині «Вовняні сестри» ось такі ниточки. Це Біцігарн Біобаланс, потім Камароус Мохер і Тілія, ось цей мохер, про який я вам вже розповідала, да, в минулих включеннях. Я дуже хотіла їх якось поєднати, в мене, але в мене в голові ніяк не вкладалася ідея цієї роботи. А, і потім згодом в мене склався ось такий снуд. Я назвала його лавандовим снудом. Він дуже гарний, дуже класно в ньому поєдналися пряжі. Це, а, це пряжа Ровен, ось ця така темно-фіолетова, ви бачите, да? Оці два види мохеру і ось ця, тобто чотири види пряжі, тобто чотири артикули пряжі в мене поєдналися в цьому а, бактусі, снуді, вибачте. Але думка моя так і не покинула мене, і я придбала пряжу Дебют в секонді, і таким чином в мене склався ось цей дуже гарний бактус. Я не знаю, як це розмістити на всю, вам це все показати. Він насправді невеличкий. До речі, дівчата, лайфхак, хто має в себе а, ковролін, ви можете блокувати свій бактус на ковроліні. Тобто підкладаєте під бактус а, якусь непотрібну вам, непотрібне вам простирадло і зачіплюєте голочками до, да, через простирадло, простирадло до ковроліну. І все дуже чудово буде у вас блокуватись на ранок. В мене цей бактус був вже абсолютно сухий і заблокований. Отже, дівчата, це мій перший досвід в'язання бактусу. Я хочу сказати, що це дуже цікаво, тому що це надає змогу використовувати будь-які візерунки нам. Тобто не обов'язково, да, шукати якусь схему окремо на окремий бактус, то можна робити візерунки такі, які вам хочеться. Я обов'язково залишу в себе на каналі схеми візерунків, котрі я використовувала. Вони всі дуже прості. І ось цей візерунок я, наприклад, я думаю, на жаль, ви не бачите його цілком, але він дуже відомий і на шкарпетках його часто використовують.
Це єдине, що на цей візерунок в мене нічого не буде, це звичайна сіточка, її на Ютубі дуже багато майстер-класів, тобто тут абсолютно нічого, ну, такого нове, нового немає і складного так само. Я задоволена. Я задоволена, і мені дуже сподобалося, що ця пряжа дебют, німецька пряжа дебют, вона мені, от хоч вона і стара, але все рівно вона прийшлася дуже класно. До речі, про цю пряжу дебют. Я знайшла на неї інформацію трошечки, зовсім трошечки на сайті музею Г Д Р, до речі, тобто вона вироблена в Г Д Р, це вінтажна пряжа. І вона мала декілька кольорів. В Україні, я знаю, є два оголошення на O L X та в Інстаграмі. Є магазин, котрий продає ще цю пряжу, вона дещо різних, дещо різних кольорів. І, в принципі, вона має свій такий шарм, тому я задоволена. Тож, в'язання бактусу, він мене захопило, я поки не зробила, поки я його до кінця не завершила, я не заспокоїлась. Дивіться, що в мене залишилось від пряжі, дуже-дуже мало, і ось ця пряжа, ось ця, вона дуже-дуже легко рветься. Але, як не дивно, коли я намагалася, коли я намагалася заблокувати цей бактус, в мене зостався розрив ось цієї ниточки шовкової, тому просто розумійте, що шовк – це дуже делікатна ниточка. А пряжа ось ця, котра е, вінтажна з виробництва Г Д Р, вона має ось таку скруточку гарненьку, таку дуже-дуже цікаву. І вона взагалі ніяк не рветься. Тобто можна взагалі дуже класно поєднувати як лоскутне одіяло, да, ниточки. Я раніше це намагалася робити на таких шкарпетках. А поєднувати пряжу – це взагалі дуже-дуже і цікаво, і крутезно. І ось від такого шлях, да, ідеї, від просто цього чогось такого, хоча це лише всього-навсього перший зразочок до цього. Це така собі, знаєте, дуже цікава трансформація. Подивіться, снуд, снуд, бактус ось такий гарний, а це лише початок. Тобто, мені здається, вийшло непогано. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Буду дуже рада вашим коментарям.
Сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, що саме ви зараз в'яжете, на що у вас є наразі натхнення, як проходить ваше літо. Всього вам найкращого і бережіть себе.